Мабуть, хлопці обіділись, які комбайнують, що їм не дали можливість викосити лабіринт. І вони зараз малюють тут певні якісь цілі картини на кукурузному полі. Тобто, дивіться, там викосили, там покинули, тут теж покинули, тут вже убрали. Тому так ніхто й не написав правильно. А що ж тут відбувається? Ну, крім того, що відбувається збирання кукурузи. Доволі, дивіться, така непогана кукурудза, як на мене. Але подивимося, що покаже комбайн, що покаже бункер. Тому що так, на перший взгляд, воно Ігор рішив побитися об заклад. І тепер чуха потилицю, бо скоро вона буде лиса. А ви не забувайте, сири, йогурти, ковбаси ми виробляємо із свого власного молока, із свого власного м'яса. Підтримуйте, інтернет-посилання вверху в шапці профіля.